Про результати виборів Кіровоградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів сто дев'яносто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями сто дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять. Кількість виборців, включених до списків виборців з виборчих дільниць сто дев'яносто одна тисяча двісті вісімдесят вісім. Кількість виборців, внесених до видів із списків виборців для голосування на місцем перебування тисяча шістсот, тисяча чотириста шістдесят чотири. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів сто сорок три тисячі вісімсот сімдесят одна. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування п'ятдесят тисяч шістсот шість. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування тисяча тридцять сім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу п'ятдесят одна тисяча шістсот сорок три. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні п'ятдесят тисяч двісті дванадцять. Кількість виборчих бюлетенів, які не підлягають врахуванню тисяча чотириста тридцять одна. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними тисяча сімсот двадцять. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського сільського голови. Райкович Андрій Павлович двадцять чотири тисячі чотириста тридцять п'ять, Стрижаков Артем Олегович двадцять чотири тисячі п'ятдесят сім. Загальна кількість виборців голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду Кіровоградського міського голови сорок вісім тисяч чотириста дев'яносто два. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі двадцять чотири тисячі чотириста тридцять п'ять набрав Райкович Андрій Павлович. Шановні, які є питання, пропозиції до протоколу? Є пропозиція затвердити. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За. Посчитали? Проти? Два. Утримались? Рішення прийнято. Є пропозиція підписати протокол і оприлюднити в засобах масової інформації. Питання, які виносилися, останнє питання, яке виносилось на засідання комісії, розглянуто, рішення прийнято. Я пропоную засідання комісії закрити. Немає заперечень?
А, а питання можна от до вас, як до голови?
Да, пожалуйста, это в робоч-, в робочому порядку.
Давайте закривати. Давайте закриємо.
Закрий.
Ні, давайте розглянемо питання, а потім закриємо.
Хто за те, щоб засідання закрити, прошу голосувати. За. Та тут, да.
Скажіть, будь ласка.
Да.